восьмого листопада двадцять дев'ять років виповнюється хіп-хоп діві Онікі Тані Мараж, більш відомій у світі шоу-бізу як Нікі Мінаж. В іменини зірки ми вже за традицією підбиваємо топ з п'яти найцікавіших фактів. На великій сцені Нікі Мінаж близько п'яти років. За цей час співачка встигла записати дві платівки, які отримали статус золотих і платинових. Вона виграла кілька статуеток American та B E T Awards. Ну і, звісно ж, завоювала любов мільйонів відданих фанів. Нікі Мінаж є володаркою найбільшої кількості альтер-его серед зірок. До того, як вона стала Нікі, вона спробувала на собі Кукі чи то пак Хараюкі Барбі. Востаннє під час одного з ТБ-шоу вона представилась Роман Зеланський. Іноді здається, що образи та зачіски Нікі змінює частіше, ніж сама Леді Гага. За цей рік Мінаж була брюнеткою, блондинкою з рожевим, фіолетовим та помаранчевим волоссям. А про дорослий розмір її сідниць ходить чимало чуток. Подейкують, що Нікі зверталась до пластичних хірургів, аби ті зробили форми її дупки більш помітними. дві тисячі одинадцятого Нікі Мінаж виступила на розігріві у Брітні Спірс в рамках туру Феме Фаталь. Окрім Брітні, за рік співачка попрацювала з Кешею та Ріаною.
To win, to survive.
Цього року співачку номіновано одразу ж на п'ять номінацій Греммі, серед яких одна з найпрестижніших – найкращий молодий артист року.
Defiance, you make me laugh. In this very moment, I'm king.
Сьогодні в день народження пані Мінаж ми і зичимо усього найкращого.
In this very moment, I slay Goliath with a sling.
А для вас, між іншим, нагадуємо, що нова платівка Нікі вийде вже чотирнадцятого лютого.
This very moment, I bring credit on everything, and I will retire with the ring, and I will retire with the crown. Yes, no, I'm not lucky, I'm blessed. Yes, clap for the heavyweight champ, me.